Чорна коробочка. Відгадайте, що тут? А у нас, а у нас тут окуляри три D. Збираємося їхати на мультфільм, фільм Ліло і Стіч. Пообіцяв Кароліні, що вона поїде перший раз в кінотеатр, та перший раз в її житті, що вона попаде на величезний екран. Отака от втішена. І що, ти хочеш на Стіча йти? Та, йдемо на прем'єру Стіча. У нас є дві пари окулярів три D. Треба буде тільки докупити Каролінці маленькі окулярки. Їдемо в multiplex на три D. Хоча там є два D, три D, є люкс, але люкс відміняється, бо там по два крісла. Хтось може сидіти з Каролінкою, хтось може сидіти поокремо. Всі разом троє не сяде, тому вибрали три D. І Кароліна ще замітила, що там в кінотеатрі multiplex є дитячий майданчик, тобто зона очікування для дітей. Зараз ми прийдемо, все оглянемо. Ну і заодно подивимося Стіча, бо ми з Кароліною мультик Стіч бачили, а Наталя не бачила Стіча мультик. Значить, подивиться вже в кіно. Погнали? Так, от наш Стічик. Зараз будемо купляти білетики. Бачу, вон окуляри є різнокольорові. Ти би які хотіла?
Рожеві.
Білі. А, є розові дитячі. Клас! Тобі повезло, бо в нас звичайні чорні.
Вони не дитячі, вони звичайні.
Ні, дитячі, подивись, вони менші.
Хочу рожеві.
Бачиш?
Рожеві.
Вони дитячі.
А там є ще різні кольори.
То дорослі, білі, жовті і голубенькі.
А там є ще. А там ще є різні кольорові.
Та, різні кольорові. Тобі вони якраз підходять під спідничку, дивись, який family look дитячий.
Просто е, цей.
Тримай.
Просто мені де, так мені схоже, що вони якісь фіолет.
Та, фіолетові. Купляти попкорник? Добре. Де вибирай? Який хочеш.
Є сир краб повітряний, супер сир. І ще є з цього боку. Тут солодкі, здається. Ні, бекон, сир, сіль і карамель. Оце солодкий.
Хочу солодке.
Солодкий з карамелькою. А яку коробочку візьмемо оцю от? А ну, одягни, чи тобі вони йдуть. Так. Вау! <laughs> Ну все, то від сонця. <laughs> Купили білетики, у нас лишилося буквально ще десять хвилин. Сюди йде дитячий майданчик. Тільки не знаю, чи туди можна зайти. Тут пише, тут нема кіна, <laughs> технічне приміщення. Ось так от. Але подивлюся, як воно виглядає. Хоча дитячий майданчик закритий, на жаль. Добре, що ми взяли скоріше, бо ми думали взяти пізніше, в великий зал, а взяли такий середній, маленький зал, щоб подивитися Ліло і Стіч. А так би сиділи довго і нудно, і майданчик у нас закритий. Тобі в окулярах зручно?
Я хотів подивитися, як, як роблю.
Ну, подивися. Взяли Каролінці карамельку, мамі взяли бекон.
Мені теж не нудно.
Теж класні.
А то типу від окулярів чи що? То ні?
Це не від окулярів, це від якихось інших було. Чохол ми просто знайшли такий і туди поклали, щоб вони не потовклися. Ну, Кароліні якраз підходить ціле відро тих попкорників.
Нам треба третю квартиру зайти.
Третю квартиру, то не третю квартиру, нам треба третій зал, а не квартира.
За.
Ти з'їсиш ті всі попкорни такі великі? Ось тут є план кінотеатру, бачиш? Вон дитяча кімната, та, але ми зайшли там, зараз вона не працює, на жаль. Не працює. Ти щаслива? Кароліна, от вже я їй сказав на вихідних, що ми йдемо в будній день на Стіча, і вона така зраділа. Зранку проснулася і зразу нас почала будити. Йдемо, йдемо, пішли, вдіваємося. <laughs> Зараз фільм ще не почався, ще десять хвилин. <laughs> А тут я бачу вже, ну, попкорн половину з'їли з бекончиком. Тут карамелька тільки так пакується. Ще є сочок. Ти хочеш в туалет чи ні? Бо тут є туалетик. Перед фільмом треба сходити.
Може, окуляри поки зніми?
Сонця нема, кіно ще не йде, окуляри можна так підняти.
Ні, мій би оцей самий класний.
Бекон?
Угу.
<laughs> Кароліна вже дивиться на тебе, що то її самий класний. <laughs> Всіх самий класний. Класний, дивись, в тебе свій класний, мама свій класний. Кожен вибрав той, що любить. Шкода, що дитячий майданчик в цій стороні він закритий. Хоча він так там якби є, я зайшов, а там тепер технічне приміщення, все. Але майданчик прикольний, такий невеличкий, класний. Можна було би побігати тих десять хвилин. Каролінка, ідем, зараз вже фільм буде починатися. Ходи займати наші місця. Там буде досить темно.
На сходах пишуть циферки. Вибирай наш п'ятий ряд. Так. У нас дев'яте.
А тут пишуть циферки, деякі місця.
Що, не, не повірила, що такий великий екран?
Сідай.
Отакий от величезний. І там буде стіч. І те твій. Так, ми вже розмістилися тут в кінотеатрі. Нікого нема. <laughs> Ми одні. Зараз через хвилин десять має початися вже фільмик.
Юра, сфоткай нас. Ми будемо дивитись тільки в екран.
Та, коли почнеться фільм, виключить світло, бачиш, що світло є згори, а виключить світло, буде тільки екран світитися. Зліва і справа мама, щоб ти не боялася, добре?
Ну.
Бо для тебе це перший раз, це буде незвично. На, Наталя, твої окуляри. Передай мамі ті окулярчики. А тут мої окулярчики 3D. Все, сочок є, попкорни є. Гарного перегляду всім дівчаткам і хлоп'яткам.
Коли виключить світло, це означає, що більше ніхто не буде приходити.
Та. Кароліна каже, може вже нікого і не буде. Зараз включать фільм і все, більше нікого не впустять. Будемо тільки ми троє дивитися.
Угу.
Прикинь, так як вдома. <laughs> Все для нас. Великий зал. Тут ще має бути навіть звук дуже-дуже сильний. Має бути фільм класний, як думаєш? Має бути класний стіч? Добре. Мамі сподобався попкорн, а ну. Ой, його вже майже нема. Все. Мама вже його доїла. Бачиш, добре, що оця маленька пачка вона сюди влазить.
Я тепер знаю, де ми будемо проводити час частіше вдвох.
Під стаканник. Та? В кінопалаці дивитися фільми.
Так, кожен день.
Кожен день. Добре, але то кожен день різні фільми не йдуть. Ну, мультики. Мультики з Каролінкою, прикольні фільми з Наталією.
Коли буде йти фільм, говорити не можна.
Стіч. Зачекай, Стіч! Ліло! Кароліло! Чекай! <laughs> Я забув запитатися, тобі сподобався фільм?
Угу.
Класний? Такий як мультик чи ще ліпший?
Ой, щось нога затис.
Що? <laughs> Нога затряслася. Коротше, Кароліні сподобалося. Закінчився фільм «Стіч».
Кароліна, ну, хвилин сорок сиділа чемно, дивилася, все їй подобалося, все було класно. А потім до мене така обертається, каже, а то він так довго буде йти? Кажу, та, буде йти довго. Каже, а вона, а реклами будуть? Кажу, ні, <laughs> реклам не будуть. Я кажу, а що таке? А можна я тут трохи ще походжу? Ну, так як було небагато людей, там було буквально скільки у нас, десять людей, то всі вище нас сиділи, всі, хто нижче, нікого не було. То Кароліна перебігла майже пів залу, ну, дивилася фільм і бігала. Набігалася, вона точно як стіч, <laughs> не могла всидіти. І потім така приходить, вже з'їли вони повністю весь попкорн, каже, чуєш, ідемо ще за попкорном. Кажу, зараз давай додивимося фільм, і тоді підемо ще куплю попкорн. Пішли зараз в туалет з мамою, там такі прикольні туалетки, особливо дитячі. Зараз вийдуть, ще може купимо попкорн, бо вони весь з'їли за півфільму. Де там Стіча загубила?
Там був, там, там було, там було то, туалет ведмедик.
Хто був? Ведмедик? І що ти пішла?
Там, знаєш, дорослий туалет.
Там дитячі такі маленькі.
Дорослий туалет багато кабінок, а одна кабінка з великим ведмедиком, і там маленький унітаз.
Та. Та. Я то бачив, чоловічому. І вона туди пішла, та, в дитячий.
Так, але там він поломаний, бо двері не закривали.
Ясно. Що, ще хочеш якийсь попкорн чи ні? Ні? Добре. Все, дитинка вже побігла бавитися. На майданчику. Сьогодні взагалі майже дітей нема. Кароліна і ще один хлопчик з татом. Тобі як Стіч? Ти його перший раз дивилася.
Прикольно. Мені сподобалось, так.
Класний? Бачиш? То ми хто по-гавайськи?
Охана?
Охана? Кохана, ми з тобою охана. <laughs> Така зачарована. Ну дивись, ми можемо тут присісти, поки вона там бавиться.
Може, я їла попкорн.
І ще щось перекусити.
Може. А можу я сходити вниз?
Можеш. А що ти хочеш купити щось?
Що ж подивитися, що там є?
Ну, коротше, ми з Кароліною дивилися Стіча мультик, а зараз це було переробка, типу, в фільмі. Ну, в принципі, прикольно. Майже так само, як по мультику, де ж там трохи змінили, підмінили, але в загальному сам фільм класний. Мені сподобалось. Ще більше, ніж мультик. Я думаю, що вони запустять і другу, і третю частину. Тепер треба тільки очікувати, коли ж поступить Стіч у Макдональдс Happy Meal, <laughs> щоб купляти іграшки. Там було, в принципі, тут на касі в multiplex можна було купити пазли зі Стічем, але ну, Кароліна не хотіла. Вона хотіла попкорн, от, а потім ми вийшли, то вона вже захотіла бавитися. Наталя пішла в Пуму, подивитися якісь футболочки для себе, а я сижу, дивлюся, як доця бавиться.
Зробила собі такий диванчик, прилягла, вирішила не побігати, подуріти, а полежати. Змучилася. Статуетка Оскара. Найкращий, найкращий тато. <laughs> Зараз помінялася з Наталією місцями, вона вже прийшла від Пуми. Подивилась там то все, що їй треба тепер. Зайшов в акварель подивитися, що є тут з таких творчих наборів. Ну, що можна буде прикупити Кароліні, типу, щоб вона помалювала чи поліпила. Вон є Стіч і Ліло. <laughs> Якраз були на фільмі, от вони і є. Вайб Стічу. Але тут тисяча. Це, ну, не для неї. Це таке, щоб я ще можу збирати, Наталя. Для більш дорослих. А от є і маленький Стіч. Класні. Чотири в одному. Чесно кажучи, от є чотири стіча Охана. Чотири по двісті п'ятдесят. Але хочеться взяти так, щоб в одній коробці була тільки одна картинка, не намішана. Потім це все змішається, як в Кароліни буває. Ну, типу, можна взяти от такого от класного Ская. Він всього один якраз п'ять плюс. Ще купа ігор настільних, м'яких іграшок, але тут стіча щось навіть і не бачу. Спочатку думав, що це Стіч, це якийсь вампір. І он є аксолотль. Кароліні подобається. Коротше, знайшов іграшку для Каролінки, прикольно, якраз тематично. Сквіш іграшку зі Стічем, поки вона там бавиться. Я тобі щось купив. <laughs> Стіча, тримай. Класний? <laughs> Бачку, класну іграшку маєш. Отакі би продавали там, в цьому, в кінотеатрі. Було би круто.
Та що, дай я подивлюсь на нього. Бо він м'який.
Та, це, це сквіш іграшка. Ми ще зараз оберемо файні льоди. Коротше, кожному по кульці. І Кароліна може ще піде побавиться там з дітками. Бо вона побачила, що мене немає, і побігла мене шукати з Наталією. А я якраз тим часом купляв їй іграшку. Яке ти хочеш?
Я хочу.
Є манго.
Я хочу оцей рожевий полуничний і хочу цей білий.
Це не полуниця, це малина.
Ми тут вибрали саме прикольне місце. Кароліна годує свого стіча. У нас тут такі от рослинки ростуть. Коротше, нарешті тут вільно, бо Наталя хотіла тут примоститися. Тут ніби оце місце як заброньоване. Більше сюди ніхто не сяде.
Таке цікаве морозиво.
Сир Філадельфія.
<laughs> Що ми можемо на ці.
Ну, то, то тобі просто взяли з того. Набрали, кинули та їж. Кароліна взяла, не прогадала. Вона взяла собі манго, і вони зі стічем їдять. Попробуй мамине, як тобі, чи сподобається.
Що?
Останніми без нічого.
Просте ніби без нічого. Тато взяв ананас. Ану, татове попробуй.
Фу, то смачно.
<laughs> То з маслом, каже, фу. Попробуй моє, чи тобі сподобається. А Стічу сподобається? Ха, охана!
Мені сподобалось, як Кароліна охарактеризувала моє морозиво.
Ну, а моє яке?
Ммм.
Що?
Смачно.
Смачне?
Угу.
Віддавай ложку. А, тут навіть так. Піничок собі забрала. Хочеш, щоб я попробував цю Філадельфію? Або Кароліна каже, з маслом. Треба розпробувати. Це, коротше, воно якесь як маргарин. <laughs> Мама сама таке вибрала.
А мені з маслом.
<laughs> Якийсь е, сир розмішали з маргарином і заморозили.
Це мені нормально?
Ось такий от смак. Ну, в Кароліни манго це по-любому класне. А в мене ананас. Навіть не знаю, зараз попробую. Ананасик. М-м. О, в мене класний ананас. Попробуй, реально прикольний. Такий самий смак десь як манго. Теж солодково, такий кислуватий, смачний. Той наминає манго морозиво, як має бути. На, скуштуй. Ого, то він такий голодний, а ти знаєш, що Стіч любить все солодке? Тепер він в тебе є, і він в тебе все солодке з'їсть, поки ти не бачиш. <laughs> Що?
Смачне.
О? Ну ти стіш, не залазь туди.
Охана! Охана!